Закуски, основні страви, десерти та різноманітні коктейлі. Усьому цьому навчають студентів кухарів та барменів у Луцькому вищому професійному училищі. І нині тут День відкритих дверей.
Ось уже п'ятдесят сім років, як у стінах Луцького вищого професійного училища старанно готують фахівців за таким галузевим спрямуванням, як транспорт, промисловість та громадське харчування. Хоч останнім часом освітній процес має чимало перепон через складну ситуацію в країні, навчання триває і студенти продовжують практикуватися та отримувати гідну освіту.
Всю цю підготовку ми здійснюємо у сучасних виробничих майстернях, навчальних кабінетах і навчальних лабораторіях.
Оскільки навчальний рік добігає кінця, саме час знайомити із життям училища майбутніх абітурієнтів. Тож цього разу колектив навчального закладу запросив учнів дев'ятих та одинадцятих класів шкіл Луцька, аби розповісти та показати більше про те, як тут осягають фах кухарів-кондитерів та офіціантів-барменів. Студенти підійшли до цього неабияк відповідально і приготували чимало смаколиків.
Ми вже як наставники їх надихаємо, дещо допомагаємо порадами, дещо допомагаємо практичними навиками, спрямовуємо, а далі вони самі роблять чудові дива і використовують харчове золото, і прекрасно працюють з кондитерським мішком, зробили топери самостійно з мастики, з вафельною картинкою. Тобто ми розвиваємося, ми працюємо над самодосконаленням, і вчитися в нас є досить цікаво.
У день відкритих дверей студенти професійного училища приготували десятки закусок та десертів різної складності, аби продемонструвати свої навички. За їх словами, навчання минає дуже цікаво. Серед переваг студенти виокремлюють таке.
У нас саме відбувається, що вже навіть учні на першому курсі, вони вже після теоретичного блоку мають практичні заняття на підприємствах харчування, на яких закладах громадського харчування, в ресторанах. Це вже так само є дуже великим плюсом. Тут мені дуже подобається, тут є дуже висококваліфіковані працівники, викладачі. Я не пожалів про свій вибір.
Для гостей заходу студенти приготували майстер-класи. Тут вчилися прикрашати десерти та розписувати імбирне печиво.
В першу чергу тут розвивається творча здібність і їхні художні навики.
Працювали студенти й з класичними американськими десертами.
Капкейки в нас ідуть патріотичні, начинка в нас іде карамельна, а сам капкейк шоколадний. Крем іде сирний з вершками та цукровою пудрою.
Тим часом студенти-бармени демонстрували різні техніки приготування коктейлів та розповідали про своє навчання.
Я обрала професію офіціант-бармен, тому що вона доволі цікава. Навчаючись на цю професію, я дізналася дуже багато різних коктейлів та навчилася готувати їх різними техніками.
Школярі із захопленням спостерігали за ярмарком професій. До слова, кожен охочий міг придбати смаколики та скуштувати їх. Кажуть, день відкритих дверей у Луцькому професійному училищі припав їм до душі.
Сподобалося все, що готує цей навчальний заклад. Ну, я би тут навчався.
Це лише перший профорієнтаційний захід у навчальному закладі. Згодом школярів запросять знову, аби презентувати інші професії.
Ну а згодом ми запрезентуємо і наших металістів, так званих. Це тих, хто працює вже безпосередньо з металом. Це слюсарі колісних транспортних засобів, верстатники широкого профілю, електрозварювальники, слюсарі механоскладальних робіт, малярі.
Поки ж для учнів привідкрили завісу сфери гостинності.
Сфера гостинності – це ми, кухарі, офіціанти, бармени. Ласкаво просимо до нас в училище на навчання.